Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні у мене дещо нетипова для мене робота. Я не дуже люблю працювати з чавуном, але мене попросили. Значить, що ми маємо? Ми маємо колектор з, мабуть, білого чавуну. Тому що, по-перше, колір, а по-друге, фреза карбід вольфрама його не бере. Скаче тако по поверхні, може щось чуть-чуть взяти, але це не сірий чугун, до якого притиснув, воно посипалось. Може, він відбилився в процесі експлуатації на автомобілі, я не знаю. Але він твердючий. Значить що? Купив я панча 4 проточка. В Харкові фірма продає по 4 проточка 2 мм. От положив 2 приблизно сантиметра холодним способом. Зараз він такої температури, що руками я можу тримати. Значить, кінець тріщини ви бачите. Зараз буду проходити туди. Ну, поки не лопає. З проковкою, звісно. Так, ну зовні я його проварив, наче. Тріщин не видно візуально. Так, але тріщину дуже добре видно з середини. Бачите? Зараз він ще трошечки остигне, я спробую проварити це діло з середини. Бо матеріалчик твердий і розкрити кромки немає можливості. Отже, значить, ззовні дивимось. Наче не потріскало ніде. Це він вже остиг, я можу його тримати. Так, дивимось зсередини. Зсередини. Зсередини наче теж нормально.
Да. Ну що, чесно кажучи, я приємно здивований. Якби всі колектора варилися таким чином, з ними не було б ніякої проблеми взагалі. Але то не сірий чавун, 100%. Ну добре. Сьогодні я його шліфувати не буду, хай він собі постоїть. Остигне, ще якісь там процеси може в ньому відбудуться. От. А завтра я його пошліфую. Зустрінемося.